Всім привіт! Терези, ваш гороскоп на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, грудень для Терезів буде періодом активних змін, нових можливостей та перегляду важливих життєвих пріоритетів. Ви відчуєте, що завершується один етап і починається інший, більш усвідомлений та структурований. У цей час важливо бути чесними з собою, правильно розставляти акценти та не поспішати з рішеннями, які можуть вплинути на майбутнє. У професійній сфері грудень принесе стабільність, але водночас і потребу переглянути деякі робочі процеси. Деякі проекти можуть потребувати більше уваги, ніж очікувалося. Сприятливими будуть дні з сьомого по дев'яте, чотирнадцяте та з двадцять першого по двадцять друге грудня. Ви отримаєте можливість проявити себе, знайти компроміс у ділових питаннях або мирно розв'язати давню суперечку. Кінець місяця може принести цікаву пропозицію або нову ідею, яка визначить напрямок дві тисячі двадцять шостого року. У фінансовій сфері очікується стабільність, але без різких стрибків. Варто уважно планувати витрати, особливо пов'язані з святами чи подарунками. Краще уникати великих покупок в період з десятого по тринадцяте грудня. Перші два тижні місяця підходять для перегляду бюджету, планування великих витрат та інвестицій. Можливі приємні сюрпризи у вигляді бонусів, повернення боргів або невеликих додаткових доходів. Сприятливими будуть дні для фінансових угод третє, сьоме, восьме, чотирнадцяте та двадцять перше грудня. На які дні варто звернути особливу увагу? У середині місяця краще уникати підписання контрактів та досить ризикованих, ризикових вкладень десятого, дванадцятого, тринадцятого та дев'ятнадцятого грудня. Можливі непорозуміння з грошима, затримки у платежах або непередбачені витрати саме у вище зазначені дати. В кінці місяця можливе невелике підвищення прибутків або повернення коштів, які ви раніше втратили чи чекали. У любовній сфері Терези відчуватимуть глибоку потребу в гармонії, спокої та довірі. Якщо вже маєте пару, то грудень допоможе зміцнити зв'язок, відверто обговорити плани на майбутнє та вирівняти емоційний баланс. Самотні Терези можуть несподівано познайомитися з людиною, яка викличе щире захоплення, особливо в другій половині місяця. Це буде місяць емоційної рівноваги, тепла та глибокої потреби у взаємності. Ви відчуєте, що хочете стабільності й чесності у стосунках, а також бажання планувати майбутнє. Це досить сприятливий час для партнерства, відвертих розмов і налагодження гармонії. У першій половині місяця вам захочеться більше спокою та близькості зі своїм партнером. Можливі розмови, які розставлять усе по місцях. Після п'ятнадцятого грудня відкриються нові можливості для зміцнення союзу. З'являться спільні плани, підуть примирення, буде емоційне зближення. Це також чудовий час для романтичних зустрічей, поїздок, планування свят разом. Для самотніх терезів можливі також повторні контакти з кимось із минулого. Але зірки підказують бути досить уважними. Не все, що повертається, варто приймати знову. Хороші дні для кохання будуть п'яте, шосте, дев'яте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, двадцяте, двадцять сьоме та двадцять восьме грудня. У ці дні легше порозумітися, знайти романтичний настрій, зробити перший крок, проявити увагу або отримати приємний знак долі. Будьте обережні десятого, дванадцятого, тринадцятого та вісімнадцятого грудня, тому що у ці дні можуть виникати дрібні непорозуміння, емоційні коливання або нестача енергії. Це не критичні дати, але краще уникати серйозних розмов чи з'ясування відносин. Щодо теми здоров'я. Грудень для терезів сприятливий для відновлення енергії, укріплення імунітету та підтримки фізичної форми. Це час, коли варто приділити увагу профілактиці, здоровому харчуванню та режиму сну. Вдалі дні для профілактичних заходів та фізичних вправ, відвідування спортзалу чи терапевтичних процедур наступні – це друге, п'яте, сьоме, чотирнадцяте, двадцять перше та двадцять шосте грудня.
Добре починати нові здорові звички або відновлювати старі. Це гарний період для релаксації, медитації та відновлення емоційного балансу. Запам'ятайте наступні дні, в які може бути підвищена втома, стрес або легкі захворювання. Це десяте, дванадцяте, вісімнадцяте та двадцять третє грудня. Рекомендується уникати перевантаження, важких фізичних навантажень та ризикованих дій. Особлива увага до харчування та режиму сну, щоб не провокувати погіршення самопочуття. Отже, в цілому грудень сприятиме відновленню енергії, внутрішній рівновазі та позбавленню від зайвих переживань. Добре вплинуть прогулянки, зміна оточення та спілкування із близькими. Уникайте перевтоми, особливо в період активної підготовки до свят. Моя вам порада на грудень місяць. Зберігайте дипломатичність, не квапте події та прислухайтеся до себе. Грудень стане місяцем завершень, мудрих рішень і внутрішнього оновлення. Все, що буде закладено зараз, стане важливою опорою для вашого успіху у дві тисячі двадцять шостому році. Бережіть себе. Не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. Зустрінемося у наступному відео.